Всім привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижну історію одягу. Повірте, шлях від звичайної звіриної шкури до модної футболки у шафі був, ну, дуже довгим і неймовірно захопливим.
От замислювалися коли-небудь, звідки взялася, наприклад, улюблена футболка? Який шлях вона пройшла, перш ніж опинитися у нас? Давайте разом вирушимо в минуле і дізнаємося, з чого ж усе це почалося.
Знаєте, історія одягу – це в першу чергу історія виживання. Перші люди одягалися зовсім не для краси. Ні-ні. Головною метою було захиститися від холоду, сонця та й просто від небезпек навколишнього світу. Наші далекі предки були справжніми майстрами імпровізації. Серйозно, вони використовували абсолютно все, що давала їм природа: шкури впольованих тварин, велике листя, траву. Та коли настав льодовиковий період, вибір став очевидним – теплесеньке хутро. І це, погодьтеся, була не якась там модна тенденція, а життєво важливе питання, яке, до речі, і дозволило людям розселитися по всій планеті.
А тепер уявіть собі таку річ. Абсолютно весь сучасний одяг від вечірньої сукні до спортивних штанів походить лише від двох прадавніх предків. Звучить якось неймовірно, правда? Давайте розбиратися.
Так от, все почалося з елементарної пов'язки на стегнах. Це був такий собі перший крок до того, що ми сьогодні називаємо одягом для нижньої частини тіла. І з часом саме ця проста конструкція трансформувалась у спідниці та штани, які ми всі носимо. Добре, а що ж було зверху? А тут все почалося з плаща, по суті, простого шматка матеріалу, накинутого на плечі. І ось ця геніальна у своїй простоті ідея стала основою і для величної римської тоги, і для звичної нам сорочки, і навіть для екзотичного пончо.
Наступний гігантський стрибок в історії одягу стався, коли люди навчилися робити тканину. Це відкриття змінило правила гри раз і назавжди.
Так, вирішальним моментом стало саме винайдення ткацтва. Люди збагнули, як робити нитки з рослинних волокон, наприклад, з льону чи бавовни, або ж з вовни тварин. Льон давав прохолоду в спеку, вовна, звісно ж, зігрівала в холод. Одяг став набагато легшим, зручнішим, і це просто відкрило безмежні можливості для створення абсолютно нових форм.
Ось тут чудово видно, як це працювало. Погляньте на одяг стародавньої Греції. Це ж, по суті, один величезний шматок тканини, який просто майстерно задрапірований і закріплений брошкою. І, до речі, схожий принцип ми бачимо й сьогодні, наприклад, у традиційному індійському сарі.
І йдемо далі. З часом одяг перестав бути лише необхідністю. Він перетворився на потужний символ статусу, влади та, звісно ж, багатства.
Ох, цей контраст просто вражає. З одного боку, багатії. Їхній одяг з оксамиту та шовку, яскравих дорогих кольорів, щедро прикрашений пір'ям, коштовним камінням, мереживом. А з іншого боку, прості люди, які важко працювали. Для них головним було, щоб одяг був зручним і міцним. Тому вони носили прості речі з грубої тканини, таких, знаєте, невиразних земляних відтінків.
А тепер стрибок у наш час. Тут на нас чекає справжнісінький вибух стилів. Сучасна мода дає нам просто безліч варіантів для самовираження.
І хоча стилів існує неймовірна кількість, більшість із них так чи інакше можна віднести до трьох основних напрямків. Це класичний, який цінує елегантність і стриманість, романтичний з його легкістю та жіночністю, і, звісно, спортивний, де комфорт стоїть на першому місці. А тепер давайте швиденько пробіжимося по найпопулярніших стилях. Оверсайз – це про вільні силуети та максимальний комфорт. Ретро – такий собі привіт із минулих епох. Сафарі – ідеальний стиль для шукачів пригод. Кежуал – ну, це наш щоденний звичний вибір. Бохо – це про свободу, етніку, багатошаровість. А от авангард – це вже для найсміливіших експериментаторів.
Продовжуємо наш парад. Анімалізм – це про яскраві тваринні принти. Діловий стиль – тут все зрозуміло – строгість та елегантність. Етнічний та фольклорний черпають натхнення з народних традицій різних культур. Гранж – це такий собі бунт проти гламуру, родом із 90-х, а мілітарі активно запозичує елементи військової уніформи.
І наостанок, кантрі – це затишок і простота сільського життя. Екологічний стиль – це про турботу про природу. Морський завжди асоціюється зі свіжістю та легкістю. Піжамний стиль доводить, що комфортний одяг може бути і для виходу на вулицю. А вамп – це про драматичність та спокусу. Як бачимо, сьогодні абсолютно кожен може знайти щось собі до душі.
Тож, який висновок можна зробити? За тисячі років одяг пройшов неймовірний шлях. Від простої необхідності для виживання до потужного способу розповісти світові про те, хто ми є, навіть без жодного слова.
І на завершення таке питання для роздумів. А який історичний стиль одягу найбільше до вподоби саме вам і чому? Подумайте про це. Дякую за увагу.